Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо ділити круглі багатоцифрові числа на розрядні і будемо з вами розв'язувати задачі на зустрічний рух і працювати з діаграмами. А зараз хвилинка каліграфії. Напиши каліграфічно будь-яке число трицифрове. У кого є підручники, відкриваємо на сторінці шістдесят сім шістдесят дев'ять. Обчисли вирази у стовпчик з поясненням. Ну що ж, згадуємо, як ми обчислюємо подібні вирази. дванадцять тисяч сімсот розділити на п'ятдесят. Перше, що ми робимо, знаходимо перше неповне ділене. Перше неповне ділене сто двадцять сім. сто двадцять сім розділити на п'ятдесят дорівнює два. два помножити на п'ятдесят – сто. сто двадцять сім відняти сто – двадцять сім. двадцять сім розділити на п'ятдесят не можна, опускаємо нуль. двісті сімдесят розділити на п'ятдесят дорівнює п'ять. п'ять помножити на п'ятдесят – двісті п'ятдесят. двісті сімдесят відняти двісті п'ятдесят – двадцять. Опускаємо нуль. двісті розділити на п'ятдесят – чотири. чотири помножити на п'ятдесят – двісті. двісті відняти двісті дорівнює нуль. Наступний вираз пропоную обчислити самостійно і за відео перевірити правильність обчислення. Перевіряємо. Перше неповне ділене чотириста тридцять шість. чотириста тридцять шість розділити на п'ятдесят – вісім. вісім помножити на п'ятдесят – чотириста. тридцять шість. чотириста тридцять шість відняти чотириста дорівнює тридцять шість. тридцять шість не ділиться на п'ятдесят, опускаємо п'ять. триста шістдесят п'ять розділити на п'ятдесят – сім. сім на п'ять – триста п'ятдесят. триста шістдесят п'ять відняти триста п'ятдесят – п'ятнадцять. Опускаємо нуль. сто п'ятдесят розділити на п'ятдесят дорівнює три. три помножити на п'ятдесят – сто п'ятдесят. Молодці. Так само продовжуємо обчислювати. Обчислюємо самостійно, за відео лише перевіряємо. Так, дорівнює дві тисячі двісті шістдесят три. Наступний вираз. двадцять дев'ять тисяч триста сорок розділити на шістдесят. Перше неповне ділене двісті дев'яносто три. Молодці. Дорівнює чотириста вісімдесят дев'ять. І ще два вирази. триста дванадцять, тридцять одна тисяча двісті вісімдесят розділити на вісімдесят. Перше неповне ділене триста дванадцять. три помножити на вісімдесят – двісті сорок. триста дванадцять відняти двісті сорок – сімдесят два.
Опускаємо вісім, дорівнює дев'ять, дев'ять на вісімдесят – сімсот двадцять, вісім, вісім. Розділити на вісімдесят не можна, опускаємо нуль, вісімдесят розділити на вісімдесят дорівнює один, дорівнює нуль. Молодці. Наступний вираз, останній. Обчисліть самостійно, перевіряємо правильність за відео. Перевіряємо. Перше неповне ділене п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість розділити на вісімдесят дорівнює сім. сім на вісімдесят – п'ятсот шістдесят. п'ятсот сімдесят шість відняти п'ятсот шістдесят дорівнює шістнадцять. Опускаємо вісім. сто шістдесят вісім розділити на вісімдесят – два. два на вісімдесят – сто шістдесят. сто шістдесят вісім відняти сто шістдесят дорівнює вісім. нуль опускаємо. вісімдесят розділити на вісімдесят один. вісімдесят відняти вісімдесят дорівнює нуль. Молодці. Задача. Розв'яжи задачу, скориставшись планом. Читаємо задачу. З двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два вантажні автомобілі. Один рухався зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину, а інший зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через п'ять годин, якщо відстань між містами дорівнює вісімсот шістдесят вісім кілометрів? Поставте відео на паузу і прочитайте задачу іще раз. Отже, розв'язуємо задачу за планом розв'язування. Перший пункт плану нашого розв'язування. На скільки кілометрів зближаються автомобілі за одну годину? Один рухається зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину, інший рухається зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. На скільки кілометрів вони зближаються за одну годину? Так, слід сімдесят додати сімдесят п'ять. сто сорок п'ять кілометрів настільки зближ-, зближаються за одну годину автомобілі. Наступний пункт плану. Яку відстань подолають авто-, подолають автомобілі за п'ять годин? За одну годину, е, два автомобілі долають сто сорок п'ять кілометрів, а за п'ять годин? Так, звичайно, сто сорок п'ять помножитись на п'ять. сімсот двадцять п'ять кілометрів стільки подолають за п'ять годин два автомобілі. І остання дія. Яку відстань, яка відстань буде між автомобілями через п'ять годин? Давайте уважно подивимося. Відстань між містами вісімсот шістдесят вісім кілометрів. За п'ять годин вони подолали сімсот двадцять п'ять кілометрів. Яка буде відстань між ними? Звичайно, вісімсот шістдесят вісім відняти сімсот двадцять п'ять дорівнює сто сорок три. сто сорок три кілометри буде між вантажними автомобілями через п'ять годин. Молодці!
А тепер розглянь діаграму, на якій показано кількість відвідування відвідувачів готелю впродовж року. Дай відповіді на запитання. Ми з вами бачимо ліворуч кількість відвідувачів. Праворуч у нас з вами внизу показані місяці року, так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Будь ласка, дайте відповіді на ці запитання. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували ділити круглі багатоцифрові числа на розрядне число, розв'язували задачі на зустрічний рух і працювали з діаграмою. На цьому урок з математики завершено.